Як максимально видобути нафту і газ із свердловини? Не секрет, що значні запаси корисних копалин не завжди залишаються у надрах. Найчастіше це відбувається через низьку проникність гірських масивів на початку розробки родовища або внаслідок тривалої експлуатації свердловин, а також через відсутність можливості керувати фільтраційними характеристиками пласта. Компанія «Українська імпульсна індустрія» вирішує це завдання. Теорія дилатантного розущільнення, технологія та обладнання, розробку яких розпочато ще в 1976 році, засновані на впливі на масив гірських порід силовими імпульсними хвилями високої частоти, які генеруються над гирлом свердловини і, використовуючи стовп технологічної рідини, передаються в зону продуктивного пласта. Далі через контейнери-відбивачі силові імпульсні хвилі спрямовуються у необхідний продуктивний горизонт. При такому неравномірному багатоцикловому навантаженні відбувається його зміна на молекулярно-кристалічному рівні, що забезпечує додаткову проникність гірського масиву, що зберігається протягом часу, якого достатньо для відпрацювання родовища. Переваги технології. Метод впливає не тільки на привибійну зону, а й у продуктивний пласт. Ефективний радіус дії 300 метрів. Технологією здійснюється цілеспрямоване селективне розущільнення масиву в необхідному горизонті. Вертикальне розповсюдження хвилі пів метра. Метод є екологічно чистим. Застосування технології не потребує значних часових та енергетичних витрат. Ми щиро сподіваємося, що розроблена та втілена у життя теорія дилатантного розущільнення, технологія та обладнання підвищать ефективність видобутку вашого підприємства.